Вітаю вас, друзі! Учора повітряні сили потішили нас хорошими новинами про падіння чергової партії російських літаків.
Знищення трьох російських літаків одразу. Це ті літаки, які атакували керованими авіабомбами східний напрямок, зокрема і Авдіївку. Ну і понесли відповідне покарання. Вони були знищені, як і знищені були на Одеському, як і на Херсонському, як і на Брянському напрямку.
Повітряні сили повідомили про знищення двох Су-34 і одного Су-35. Самі російські окупанти підтвердили знищення щонайменше Су-35. А на ось цьому відео, ймовірно, кадри падіння одного із російських блохольотів.
А де він падає? Ось, гля, падає. Случай, гля. Та це за школою, туди де.
Та на цьому хороші новини не закінчилися, тому що сьогодні вранці повітряні сили повідомили про знищення іще одного російського Су-34, тобто чотири літаки за трохи більше ніж одну добу. Проте росіяни такими втратами авіації не засмучуються. У них є привід для радості. У них тривають масові гуляння через захоплення Авдіївки.
Авдеевка трещит по швам.
Я всегда и говорю, я русский.
Ви не забувайте підписатися на мій канал, якщо раптом досі чомусь не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. І поговоримо сьогодні із вами про ситуацію довкола Авдіївки, а також про події на фронті. Цілком очікувано, зараз російська пропаганда включилася на повну. Їм треба показати захоплення Авдіївки як надзвичайно велику побєду. І, як з'ясувалося, увесь цей час росіяни наступали цілком таємно.
Это была сложнейшая наступательная операция. Ее проведение Минобороны не придавало огласки до полного освобождения города.
Таємна наступальна операція росіян йшла чітко за планом і у максимально короткі строки.
Наши военные выполнили поставленную задачу быстрее, чем предполагалось.
Авдеевка может действительно к Новому году пасть, а может, и раньше.
І, звісно, захоплення Авдіївки для Владіміра Путіна надзвичайно важливе із огляду на триваючу його передвиборчу кампанію. Саме тому на російському телебаченні зараз захоплення Авдіївки намагаються роздути до величезної перемоги, так наче так звана Росія взагалі перемогла Україну.
И ключевая победа всей специальной военной операции. Мы выдавливаем их с базового плацдарма НАТО.
Итак, важнейшая победа и огромный успех.
Не погоджуються тільки із величезними святкуваннями на російському телебаченні вдови російських солдатів.
Чему вы, уроды, радуетесь? Вы Мой Игорек! Игорь, Игорь мой погиб!
І зрозуміло чому, тому що поблизу Авдіївки росіяни понесли чи не найбільші втрати за весь час повномасштабної війни.
Вчера на штурм сходило 80, вернулось 30. Добавили еще людей, еще сходили, вернулось 10.
Давайте трохи пригадаємо, як це було. Активна фаза російського наступу на Авдіївку почалася 10 жовтня минулого року. За цей час, тільки за публічно доступними даними, які вдалося точно верифікувати, росіяни втратили щонайменше 6 сотень одиниць бронетехніки. Втрати особового складу оцінюються приблизно у 47 тисяч, із яких 17 тисяч подохлих росіян. Фактично, росіяни понесли втрати більші, аніж кількість населення Авдіївки до повномасштабного вторгнення.
Да, эта цена очень дорогая.
Вони втратили кілька бригад, більше півтисячі одиниць бронетехніки і усе заради того, аби захопити та знищити невелике місто.
Да, ужас. Нет. Господи, это мой город родной! Да, нету Авдеевки просто. Это мой родной город, я тут родилась и выросла.
Хоча нам, звісно, від того не легше, тому що росіяни й далі намагаються руйнувати наші міста. Учора вони завдали авіаційними бомбами ударів по Куп'янську, вбили жінку. Атакували також учора російські загарбники Слов'янськ і Краматорськ. За попередніми даними, станом на момент, коли я записую це відео, відомо про 4 вбитих людей. Ну а що стосується Авдіївки, то довкола неї досі тривають бої, хоча вже і меншої інтенсивності, але це може бути тимчасовим явищем. На тому ж напрямку тими дронами, які ви оплатили, воїни 109-ї бригади територіальної оборони підрозділу Мурамаса руйнують російську логістику. І хоча ворог поніс і продовжує нести величезні втрати на Авдіївському напрямку, тим не менш його наступальний потенціал не вичерпався, зокрема, наприклад, на Запорізькому напрямку.
Наши войска, сконцентрировав большие силы, начали мощное наступление на запорожском направлении.
Час від часу росіяни намагаються там наступати, подекуди мають невеликі успіхи, а подекуди абсолютно ні. Власне, і учора російська колона на запорізькому напрямку пішла на штурм українських позицій, але була знищена. За попередніми даними, силами артилерії, дронами, а також іншими засобами ураження було знищено 17 одиниць російської бронетехніки. Після того російські пропагандисти скасували свої побєдні новини.
Ну, скажем так, пока говорить о том, что мы здесь начали наступление, нельзя.
Тим не менш, активні бойові дії на цьому напрямку іще можуть відновитися. Протягом останнього часу росіяни дуже активно перекидають свої резерви на територію тимчасово окупованої Запорізької області. Не забувайте також про те, що росіяни постійно здійснюють атаки на Куп'янському напрямку і ще на Бахмутському.
Пока говорить о них рано, но бои за Часов Яр ожидаются в ближайшее время и очень серьезные.
Поблизу Бахмута росіяни останніми днями дуже активно намагалися атакувати позиції Сил оборони України. Як і раніше, основним засобом для знищення ворога, який наближається, залишаються дрони камікадзе, ті, на які ви, я хочу підкреслити, постійно даєте свої кошти і дуже серйозно допомагаєте фронту. Особливо красивим було ось оце відео, яке я учора повністю публікував у себе у Telegram-каналі. Тут я повністю показати не можу, тому що там буквально м'ясо було знищено дронами цілу групу російських загарбників. Тривають бої також і поблизу Лимана, поблизу Сіверська. Росіяни намагаються далі тиснути на Мар'їнському напрямку і періодично піхотою штурмують Кринки.
Господи, во имя Иисуса Христа, прости меня, пожалуйста, все мои грехи. На Тебя, Господи, уповаю, на Твою любовь, на Твою милость, на Твою святость.
В цілому ситуація на фронті залишається дуже складною, як і, на жаль, наше становище щодо забезпечення озброєннями. Навіть вже президент Байден офіційно визнав, що втрата Авдіївки прямо пов'язана із бездіяльністю американського конгресу щодо надання допомоги Україні. Ну а я скажу так: якби у нас було менше дронів, то оборона Авдіївки закінчилася би вже давно. Якби у нас було більше артилерії, оборона Авдіївки досі тривала би. Разом з тим, протягом щонайменше цього року наші європейські партнери не будуть здатні на належному рівні забезпечувати потреби Збройних сил України. Хоча з'являються різні новини про те, що вони наче як нарощують виробництво озброєнь, тим не менш це займе тривалий час. Ми також очікуємо цього року, можливо, навесні, але скоріш за все у червні, на появу F-16 для України. Ці літаки самі по собі не подарують Україні перемогу, але точно 100% падаючих російських літаків ставатиме більше і більше. Данія, у свою чергу, планує передати Україні усю наявну у неї артилерію, а президент Чехії Петер Павел знайшов для України 800 тисяч артилерійських боєприпасів у світі. Правда, на них іще треба знайти фінансування. Загалом хороших новин досить мало, і ми точно не можемо розраховувати на американців. Невідомо, коли вони проголосують за допомогу для України і чи проголосують взагалі. За таких обставин ми маємо тільки нарощувати ті поставки озброєнь, які можемо постачати на фронт. І так, я знову кажу про FPV-дрони камікадзе. Воїни підрозділу Апачі отримали від вас іще 100 дронів.
Бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону Імені Героя України Івана Івановича Зубкова, підрозділ FPV «Апачі» висловлюємо подяку спільноті Стерненка за передачу 100 FPV дронів для нашого підрозділу. Дякуємо за постійну допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Так, друзі, ситуація дуже складна. Так, у нас є чимало проблем, але це не привід впадати у песимізм. Це привід іще більше і більше допомагати силам оборони України.